Зараз з нами у студії наступний гість, це Андрій Чобатарьов, Виконавчий директор фонду «Біженці з Криму». Ви так само з Криму, наскільки я розумію.
Так.
Скажіть, будь ласка, по-перше, яким чином вдається вирішити зараз ситуацію з тими людьми, які залишили півострів, тому що про них забувати не треба. Як вдається знайти їм житло, тому що це, мабуть, най-, най-, першочергова проблема.
<clears throat> Російському можно? Ну, на самом деле ситуация э, такая, когда люди выехали из Крыма вот, и приехали на материковую часть, они столкнулись с множеством проблем. Самые большие проблемы – это, э, правильно вы заметили, это работа, жилье, э, которое, в принципе, решить самостоятельно крымчане не могут. Мы обращались во многие организации, Кабинет министров Украины, но реально люди вынуждены решать эти проблемы сами. Была оказана помощь в расселении Департаментом социальной защиты Киевского, Киевской державной администрации. Расселяли людей в санатории, Пуща-Водицы, вот, обращались люди. Также были волонтеры, предлагали квартиры, расселяли, помогали.
За вашими оцінками, наскільки повністю вдається знайти житло, тобто чи, чи все ж це дуже ще проблемний напрямок?
Це дуже проблемний напрямок. Тому, коли ми приїхали сюди і увидели картину, как она происходит, вообще что происходит, что реального э, нам никто не может помочь, э, мы, э, Комитет крымских беженцев, решили создать фонд. И э, ситуация такая, мы поняли, что э, если не мы, то нам, в принципе, никто э, здесь не может, в этом, в этом отношении не сможет помочь. Фонд мы создали для того, чтобы э, собрать деньги. Естественно, люди находятся вообще в очень тяжелом положении. Они не имеют ни работы, они не имеют э, фактически места, где проживать, и перспективы достаточно печальные. Вот. Как оно дальше будет развиваться события, поэтому э, не, неизвестно, поэтому мы решили поступить таким образом. <clears throat> На фонд мы возлагаем большие надежды э, в плане того, что мы сможем э, решить какие-то первичные проблемы людей, которые выехали. Официально из, здесь зарегистрировано в Киеве, которые обратились в соцзащиту, полторы тысячи людей. По нашим предположениям, в Киеве находится около семи тысяч людей, которые самостоятельно, полностью самостоятельно решают свои проблемы. <clears throat> Ну, Ну вот что могу сказать.
Да, я зрозумів, ну, насправді, да, це ще гаряча ситуація, але скажіть, будь ласка, за вашими підрахунками, наскільки, ну, як, як ви гадаєте, те, що відбувається в, відбулося в Криму, може повторитися, ну, так само ситуація на сході України? Просто зараз показую фото, це сутичка між українським військовим та прихильником сепаратистів, якому присутність українського військового не сподобалася. Така, це фотографія е, Reuters опублікована. Зараз покажемо, як люди на вулицях Слов'янська скандують «молодці» і дарують квіти людям, які приїхали на Б М П. Бачите, стільки людей зібралося, ну, насправді стільки, ну, кіль... ну близько, близько сотні людей можемо точно бачити. Е, е, така фотографія, не дуже приємно це бачити, але е, маємо, що маємо, оприлюднюємо інформацію, як тільки вона надходить. Е, намагаємося максимум, е, максимально швидко е, повідомляти вам, що ж відбувається в країні. Ага, зараз на, на підтвердження цього ще покажемо відео. Я поки покажу, як е, ще, ще фото Reuters, е, людей, які в центрі Слов'янська. Е, за кілька секунд завантажиться картинка, відразу вам її покажемо. Скажіть, будь ласка, те, що відбулося в Криму, ну ви ж так само з Криму змушені були переїхати на Україну. Я поки нашим глядачам фото покажу, це ці от люди досить непогано оснащені в тактичних захисних окулярах, зі зброєю. Зараз на вулицях Слов'янська їх зустрічають місцеві мешканці. Скажіть, будь ласка, те, що відбулося в Криму, можна було це зупинити? Ну, просто зараз на, на, на основі ваших слів фактично повторити той досвід можна було, але вже з врахуванням попередніх помилок на сході України.
Я считаю, что да, можно было. Это можно было сделать в самом начале, когда начали захватывать административные будівли.
Яким чином?
То есть в этот момент можно было, должны были отреагировать службы соответствующие, безпека. Вот. И ну, должна была быть от них ответная реакция. А потом все уже оно пошло разрастаться как снежный ком.
Зараз уже занадто пізно чи ні?
По поводу...
По, з приводу Сходу. Ну, тому що
Э, не, <laughs> не, не, поздно никогда не бывает, надо что-то делать. Вот то, что сейчас делается, какие-то предпринимаются попытки, конечно, нужно что-то делать, потому что э, если не останавливать, оно будет продолжаться и дальше, и дальше, и где это все остановится, вообще границы непонятно. Поэтому, конечно, нужно предпринимать усилия для того, чтобы... Ведь на самом деле там получается ситуация не... Э, очень многие люди, я так думаю, что больше половины, они за то, чтобы остаться в Украине.
И совсем их не радует перспектива э, оказаться вдруг на, утром в России.
Да, ми те саме говорили про Крим, про те, що там, ну, там в Криму трошки гірша ситуація була п'ятдесят на п'ятдесят, але ми так само говорили, говорили про статистичні викладки, а російські військові зробили все, е, ухвалили всі рішення за нас, провели референдум, на якому виявилося, що дев'яносто вісім відсотків кримчан підтримують е, приєднання до Росії. Ну, це <laughs> абсурдна насправді ситуація, ми ж розуміємо, що цифри зовсім не такі.
Ну, правильно. Как можно голосовать под автоматом, да? Ну, как это вообще можно назвать? Это один момент. А второй момент. Э, ну, я думаю, что такого количества выборцев, такой активности, ну, наверное, все-таки не было.
Мгм.
Но это мое личное мнение, оно может быть субъективно, поэтому...
Ми розуміємо, що крім того, що ми маємо підтримувати тих людей, які зараз намагаються забезпечити цілісність нашої країни на сході України, ми так само не маємо забувати і про е, людей з Криму, е, які прибули зараз сюди, так само і громадянами нашої держави, відмовились лишатися на окупованій території. Зараз покажемо відео Олександра Назарова е, про те, ну, яким чином варто було б допомогти е, людям, які залишили Крим не з власної волі.
Андрюш, я тебя сфотографирую.
Тебе як звати?
Дуже.
Скільки, скільки тобі років?
Па.
Два. Молодець.
Для діточок.
Ти тут граєшся, да, Андрюш?
Я. Мать.
Тобі тут подобається?
Мать.
Хто тільки приїжджає в першу чергу, звертається до нас, ми, е, значить, е, виписуємо, яка кімната, які хвороби, вони заповняють е, анкету, встановлену нами, е, в якій викладають свої хвороби, е, прізвище, ім'я по батькові, потреби, які їм потрібні в кімнаті для створення комфортних умов е, тимчасового мешкання здесь.
Андрюша! Ты шо? Идем менять. Вперед!
До слез приятно, как киевляне нас встретили. Активность необыкновенная. То есть после того, когда все бросаешь, все. Вот там у меня сумка, это все мое хозяйство. Понимаете, не, не ради того, чтобы сделать, а для того, чтобы сделать добро.
Е, Покажу просто зараз вам відео, повідомлення про те, що ну, як місцеві мешканці знімали е, українських військових, які оточені. От зараз е, там чітко видно, що от українського військового він показує, що в нього не, е, немає набоїв в цей момент в магазині. Він пояснює людям, що немає агресії з боку українських військових до місцевого населення. Бачимо, що людей зібралося вже досить багато. Те відео, яке ми показували дотепер, менш тепер актуальне. Це ж досить, досить серйозна кількість людей на вулиці вийшла, обступили повністю військову техніку, Слов'янську зустрічають. Це так само відео з Краматорська, щоб розуміти, скільки людей на вулиці. Про зараз з нами у студії Андрій Чобатарьов, людина, яка змушена була так само е, залишити окуповану російськими військами територію, оскільки не хотіла е, там перебувати. Скажіть, будь ласка, чи що змушує, от ваша схожа ситуація була в регіоні, що змушує людей виходити на вулицю і підтримувати фактично окупантів?
Мне трудно судить, но у людей есть разные причины э, для того, что по Крыму я знаю, что у нас э, состав очень много э, бывших э, из С С С Р еще, которые переселенцы из России, русских людей. Вот. Э, Что их связывает с Россией, я не знаю, мне трудно сказать, потому что за двадцать два года у нас, э, мы вышли из, одного, из одной страны С С С Р, но мы стали там укра... украинцами, а россияне стали россиянами. Не знаю я, как сказать, ну, у всех разные свои причины. Много, конечно, недовольных было и действиями центральной власти. По сути, наше государство, которое двадцать два года было, оно, у нее одна позиция была, она не замечала людей вообще, жила для себя, как бы свои проблемы решала, а люди остались сами по себе, они решали свои проблемы. И поэтому вот эта жизнь государства для государства, люди для людей привело к такому. Ну, как вот я так думаю.
Угу. Тобто не треба на сході схожа ситуація. Знову показую ще чергову світлину е, е, російських військових на території. Тут явно видно, обличчя вже не ховають, е, йдуть повністю у відкриту, з озброєні, на озброєній техніці. А на сході теж така ситуація, за, на вашу думку?
Я думаю, что и на Сходе такая же ситуация. Люди двадцать два года жили своей жизнью. У них було окреме життя, держава сама собі, люди сами по собі. И поэтому никто никого не слышал, никто никого не хотел слышать. Надеюсь, что, конечно, сейчас ситуация изменится в лучшую сторону. Вот. Если вы хотите еще спросить по поводу того, кто выезжает из Крыма, я вам могу сказать. Мое личное мнение, что люди, которые выезжают из Крыма, это люди, которые имеют гражданскую позицию. Они э, понимают э, разницу между Украиной.
Таке варто зауважити, не громадські активісти, а люди з позицією. Тобто це, це трохи різні речі.
Люди с позицией. Все, которые выехали люди, они имеют свою гражданскую позицию. Вот, поэтому э, люди понимают разницу между странами. Что такое Украина, что такое Россия. Вот. К сожалению, к большому сожалению, наши э, соседи, э, они живут такой жизнью, которой они живут, а Украина имеет перспективы. Имеет перспективы жить более свободной страной. Может быть, в ближайшее время она окажется в Евросоюзе. Вот. Надо строить страну, надо что-то делать. Если мы будем смотреть, как оно все происходит, ничего не будет. Поэтому громадские организации и hromadske движение – это большая сила, которая, в принципе, может влиять на... Э,
А в Україні традиційно недооцінюють можливість звичайних громадян. Ми вже показали, ну насправді українські громадяни показали, що за бажанням вони можуть організуватися, вийти на вулицю чи зробити, чи зробити якісь конструктивні кроки і змінювати простір навколо них.
да.
Ви зараз цим займаєтесь, ви робите конкретну роботу, конкретно допомагаєте тим людям, які, а, які зараз, ну, хочуть знайти житло а, в Криму. Є інформація про те, що а, зараз, це так мусимо ще оперативні новини повідомляти, перекрито рух потязів, потягів на а, відтинку залізничного шляху між Краматорськом та Дружківкою. Про це повідомляє місцеве видання «Остров». А, ну, поки що оперативно і точну інформацію вони е, повідомляють, тому не, не маємо застережень. Е, і е, є інформація так само з Міністерства оборони, дуже актуальна. Я ще, ще маю до вас е, наостанок запитання, що зараз має продемонструвати українське суспільство, українська влада тим людям, які лишилися на Сході, для того, щоб Схід України не повторив долю Криму?
Ну, как минимум, надо дать людям понять, что они не забыты и не брошены.
Что о них знают, помнят и переживают за них. Это тот минимум, который, в принципе, хотят люди услышать. И дать им какую-то перспективу, дать им направление государства, как оно будет развиваться, в каком оно направлении предполагает движение свое, чтобы люди на местах понимали, чего им ждать завтра и как они могут распоряжаться своей, своими жизнями на местах. Ну вот, наверное, это основные вещи, которые могут, э, нужно, хотят услышать люди на местах. Что будет завтра? Как мы будем жить?
Дуже дякую. Я нагадаю вам, що кожен з вас може зробити конкретний крок для того, щоб допомогти людям, які в цьому, цього потребують, зокрема людям, які залишили Крим. Чи є якась можливість конкретно допомогти вашому фонду?
Є. Я зараз э, хочу сказать, э, что нам, э, когда мы здесь в, э, в Киеве начали э, общественное движение, нам э, сильно очень помогли э, Киевская державная администрация. Нам предоставили помещение в Соломенской администрации, нам помогли с оргтехникой. Также нам дали юридическую фирму, которая сопровождает, э, мы оказываем юридическую помощь. Вот. Большое спасибо. Киевляне, как обычно, не оказались в стороне. Они э, проявили свою человечность, они помогают. И, то есть люди, э, конечно, большое, большая благодарность за это. Ну, и, а если сказать, чем можно быть, конечно, у нас проблемы мы будем решать самостоятельно. Мы не можем э, надеяться на государство, которое сейчас в данной ситуации находится в такой, тя- таком тяжелом положении. Поэтому я прошу, обращаюсь ко всем, если есть возможность э, финансовую, оказать финансовую помощь, мы уже э, будем со, со своей стороны помогать людям, которые, ну, в самом тяжелом финансовом положении. Это будет большая помощь, и большое вам спасибо всем.
Дуже дякуємо вам. На все добре. Я нагадаю нашим глядачам про те, що це був Андрій Чобатарьов, виконавчий директор фонду «Біженці з Криму». Дякую вам. На все добре.
Спасибо.
Тримайтеся, робите велику справу.